Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом шоколадного бісквіту. Основою для будь-якого торту, а начинку можна придумати будь-яку. Для його приготування нам потрібно кукурудзяний крохмаль, борошно, яйця, какао, цукор, розпушувач і олія. Весь перелік продуктів, необхідних для приготування, я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Спочатку нам потрібно відділити білки від жовтків. Гарний результат залежить від якісно збитих білків. Збиваємо білки з щепкою солі до появи білих пузирків, а потім в три прийоми додаємо цукор і збиваємо до стійкої піни. Зменшуємо швидкість і додаємо жовтки. Наступною додаємо олію. Олія надасть нашому бісквіту необхідну вологість. Він не буде у нас сухий. Змішуємо сухі інгредієнти. Додаємо до борошна крохмаль, какао і розпушувач і вмикаємо духовку на температуру 180 градусів, щоб вона прогрілася. Додаємо сухі інгредієнти до вологих і змішуємо до однорідності за допомогою лопатки, щоб наші білки не осіли. Ось таке у нас готове тісто. Форму застилаємо пергаментом і виливаємо тісто. Ставимо у духовку при температурі 180 градусів на 35-40 хвилин до готовності. Перших 20 хвилин духовку не відкриваємо. Готовий бісквіт я перевертаю вверх дном, щоб в мене була більш рівномірна форма. Я залишила його охолоджуватись на тарілці і в мене трішечки прилип верх, але краще все-таки охолоджувати його на решітці. Залишаємо бісквіт до повного охолодження, десь краще залишити на ніч. Розрізаємо на 4 коржі і у нас основа готова. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!